Привіт! Мене звати Інна і ви на каналі Просто Люблю Поговорити, де я розповідаю про свої враження та сенси, які я знаходжу у фільмах, книгах та серіалах. Сьогодні я хочу поговорити про книгу «Вище неба». Нашумівша серія книг «Місто вітрів» – це спортивні романи. І, власне, «Вище неба» – це перша частина. Написала книгу Ліз Томфорд. Наскільки я знаю, вона дописує зараз п'яту книгу, яка вийде у травні, а на українську для нас поки перевели три частини. Ну, сподіваюсь, до кінця року зможемо прочитати і четверту, і п'яту. Поговоримо про головного героя Евана Зандерса та головну героїню Стіві Шей. Розкажу вам, чому Зандерс мені не сподобався.
Пропало все.
Обговоримо також стрьомчики, які я підмітила у книзі, а також ті глибокі сенси, які я для себе зауважила, чому саме ця книга мене навчила. Коротенько проговоримо тут про секс-сцени як важливу частину цієї книги, ну і також загальні враження, які, власне, у мене склалися, і чи варто вам читати цю книгу. По відгукам і ще в книгарні мені розповідали, що це історія про такого green flag головного героя, який от покохає нашу героїню, зцілить її своєю любов'ю, покаже їй, яка вона прекрасна, і вони заживуть довго щасливо. Але в реальності історія трохи відрізняється, тому що я бачу, що обидва герої, вони травмовані якимись своїми минулими стосунками чи життєвими подіями, з якими вони стикнулися. Давайте поговоримо в першу чергу про головних героїв. Це Еван Зандерс, хокеїст. Головна героїня – це Стіві Шей, яка працює бортпровідницею саме в літаку, який цю, цю хокейну команду перевозить між матчами. Власне, там наші герої і знайомляться, оскільки починається новий сезон, вона заступає як нова бортпровідниця частина цієї команди, там і новий літак, там дуже все потужно.
Він потужний.
Хто такий Еван Зандерс? Не кидайте, будь ласка, в мене каміння. Я його поважаю, але любити його я не можу.
You bitch.
І зараз поясню чому. В першу чергу, це взагалі не мій типаж. Думаю, що я в житті з таким хлопцем би ніколи не спілкувалася б і тим більше не заводила би стосунки. Він такий типовий плейбой, знову ж таки, на перших же сторінках він продивляється там свої нотатки в телефоні і вирішує, чи переспати йому з новою дівчиною в місті, в яке вони їдуть зараз із командою, чи, можливо, подивитися свій рейтинг, який він складав, і обрати якусь, яку він уже знає.
Sister fucker, friend fucker, father fucker.
Ну, come on. Звісно, ви можете сказати, якщо ви читали книгу, що він удавав це для образу. Але я впевнена, що людина не може вдавати ту рису характера, якої в неї немає. Ніхто не змушував його складати такі рейтинги. Також мені здається, що такий в нього істеричний трохи характер, от всі моменти кризи в стосунках, якось не довіряла йому. В мене було враження, що він зараз зробить якісь, якусь диверсію, яка підставить не лише його особисто, а й, власне, всю хокейну команду. Я розумію, що робота трохи виходить на другий план, коли ти переживаєш якийсь душевний біль, хоча дехто навпаки рятується в роботі. Що класно, що в нього дуже добре почуття гумору, те, як вони підкалували одне одного зі Стіві протягом всієї книги, це круто. Мені подобаються люди, які вміють все перевернути трохи в шутку,
You are one hot looking man.
вміють придумати шутку, підставити її там, де потрібно. З такими людьми завжди весело і набагато менше напруги і на початку знайомства, і, в принципі, там в випадку якихось конфліктних ситуацій. Також я відчуваю, що в нього дуже багато такої, знаєте, душевності, от він так прям прагнув, прагнув про когось піклуватися, хоча, можливо, сам собі в цьому не хотів зізнаватися. Трохи мене ще напрягав момент, знаєте, такий показушник там з цими брендами. Можливо, мене травмували якісь попередні книги, які я читала, там, де автор постійно додавала там «я сідаю в свій мерседес, там супер-жупер класу, я беру собаку і не дивлячись на те, що я в штанах Армані сідаю там на бетон». Проте я розумію, навіщо це вона робила. Таким чином вона змогла показати його характер, що він от любить так себе оточувати такими статусними речами. Також, звісно, приємно було спостерігати, який він був уважний до всіх потреб Стіві, до її бажань. То чоловіки, якщо ви так робите, це потужно. З іншого боку, часом він занадто вже опікав її, наче Стіві дитина.
I'm your daddy.
Але насправді я розумію, що деяким дівчатам це подобається, вони навіть шукають такого в стосунках і навіть частину відповідальності перекласти з себе на чоловіка. Тому таке заходить під настрій. Давайте поговоримо тепер про Стіві. Мені сподобалась головна героїня, сподобався її характер, така, знаєте, трошки нарвана, така тигриця, чи як так можна так описати, характер, коли вона не боїться там відстояти себе. До речі, частіше це з незнайомими людьми, відстояти своїх близьких, в принципі, за словом в карман не лізе. Мені здається, що має вона такий внутрішній стержень, тому що довгий час покладалася сама на себе, і були там певні ситуації в її житті, про які ви можете дізнатися, власне, із книги, які вона проживала, в принципі, я би сказала, на самоті.
І це, можливо, саме тому так травмувало її. Класно, що вона вміє тримати марку.
You go, girl.
Часто в книзі там вона надягала маску впевненості. Це круто. Навіть коли якісь стресові ситуації, то ти, надягаючи цю маску, тримаєш там обличчя своє. Ну, або в неї просто ще обличчя не з субтитрами. Знаєте, деяким неможливо <laughs> приховати там ні під якими масками, там все очевидно. Мене зачепило і розчулило її ставлення до себе, якщо точніше, до свого тіла. Я передивилася трохи під іншим кутом на це. Майже кожна дівчина, повірте, якою б там вона не була стрункою, хтось навпаки через занадто худе тіло теж комплексує. От майже кожна дівчина певний час свого життя, вона якось не відчуває себе гарною. Дуже класно, що Ліз Томфорд з допомогою історії цих героїв показала трохи впевненості, яку передає, скажімо, да, твій коханий тобі. Це прям піднімає самооцінку дуже гарно. Тому я рада, що головна героїня, вона якби поборола ці комплекси. Звісно, набагато краще взагалі не допускати, щоб такі комплекси з'являлися, але, на жаль, я не думаю, що це якось можливо контролювати. Бувають, як, власне, в книзі і було описано, гарні дні, бувають погані дні. Треба просто це розуміти, приймати. Думаю, що кожна дівчина з таким стикається. Можливо, хлопці також з цим стикаються. Якщо хлопці дивитесь, то напишіть, тому що ну, я не чула такого від хлопців. От мені дуже цікаво, чи буває таке, що ви відчуваєте невпевненість там саме через своє тіло, там, через свою зовнішність. Було для мене дивно, чому Стіві такий довгий час не відстоювала себе перед своєю мамою, тому що там у них був певний там конфлікт. Знову ж таки, прочитаєте і глибше в цьому зможете розібратися, що і як. Але, тим не менш, все-таки вона з цим справилася з допомогою Зандерса, і така відчувалася в неї, знаєте, щирість, і дуже вона була добра до всіх, в принципі, тому там підпрацьовувала в притулку. Це теж каже про якусь таку чуйну душу, вміла підібрати слова, бути щирою. Це класна дуже риса характеру. Стіві в кінці книги все-таки навчилася, що значить обирати себе, відстоювати себе. За це аплодуємо їй стоячи. Давайте поговоримо про стрьомчики, які я знайшла в цій книзі. Отже, перша – це оця класика жанру, що дівчина перевиховує плейбоя. І для мене тут була прям така, знаєте, відсилочка до п'ятдесят відтінків сірого, де Анастейша перевиховує Крістіна Грея, і він стає таким прям повноцінним членом суспільства. От оцей елемент перевиховання, він для мене також є таким фентезійним. Сама подача цій, в цій книзі, вона розкриває, скажімо, почуття цього плейбоя. Ми розуміємо, які там в нього внутрішні демони. Тому окей, хай буде.
Оцей троп від ненависті до кохання мені явно не заходить, тому що в реальному житті, ну, це треба прям постаратися, щоб таке відтворити, я вважаю. Якби я познайомилася з хлопцем, який так сильно мене вибісив там вже з перших хвилин, то я про нього б забула. Ну, одразу ж там, за хвилину. Ось цей момент кризи в їхніх стосунках, звісно, без нього книга не була б такою цікавою. Багато хто назвав цю кризу висмоктаною із пальця. Я можу сказати, що дійсно це була сварка через дурню. Проте вона дуже реалістична. Я думаю, не кожна пара могла би пройти через таке в житті. Такі сварки там і якісь взаємні образи, вони залишають певні тріщини, які потім важко склеїти. В мене у самої був такий досвід. І тут там нічим, ніяким хеппі-ендом не закінчилося, тому що, можливо, не було що рятувати, неможливо, не було що склеювати. І що саме важливо, обидва герої в момент цієї кризи, вони змінилися, тобто прийняли певні рішення для себе, виконали там певні дії, прожили там якийсь душевний такий катарсис, і тому вони змогли продовжити свої стосунки, вже трохи будучи іншими. Це важливо, тому що якщо люди не змінилися, то їхні проблеми теж нікуди не подінуться, вони просто будуть ходити по колу. А якщо вже якась робота з внутрішнім я була проведена, то от в цю так звану річку можна вже входити друге. Я так вважаю. Романтика в книзі була трохи гіперболізована,
I am dead inside.
але я розумію, що будь-які події, вони мають трошки так нереально виглядати або такі занадто, тому що нам просто не буде цікаво читати. Навіть от те, що Зандерс такий, він весь плейбой, якби там був дійсно, дійсно green flag хлопець, ми б не читали, це було б не цікаво нікому. Отже, які саме сенси я знайшла для себе в цій книзі, що основного змогла виділити? В першу чергу, це те, що стосунки – це найкраще просто сфера життя для того, щоб пізнати себе. Саме в близьких стосунках і найчастіше саме з протилежним полом
Ну, ще з батьками, давайте будемо відвертими.
ми краще бачимо себе, вилазять усі наші демони. Дуже класну фразу я зустріла не в цій книзі, в іншій. Звучить вона так, що очима нашого партнера ми пізнаємо світ та своє особисте сприйняття реальності. Вона, можливо, трохи складна, але ви подумайте про це. Класна лінія про те, що Зандерс, він був вимушений прикидатися тим, ким насправді не був. Ну, такий був йому потрібен імідж на той момент. Прочитайте про це детальніше в книзі. Я рада, що Ліз зачепила цю тему, Тому що вважаю, що багато стосунків починаються з того, що люди просто прикидаються тими, ким вони не є насправді. Саме тому багато стосунків розпадається, на мою думку. Це, знаєте, відома фраза, що любов живе три роки, ну, мабуть, так, тому що після трьох років, може, вже набридає <laughs> носити маску і прикидатися. І часто виникає питання в людей, хіба це вона, хіба це я за цю людину виходила заміж чи одружувався? Ні, тому що на початку ви класно вдвох або хтось один попритворялись. Наступний сенс в тому, що любов, вона лякає до сирачки. На головних героях ми це побачили і протестували, але з іншого боку, саме вона і зцілює душу. Ми бачимо і розуміємо, що вразливість – це є насправді чеснота, і завдяки їй герої вони зростають, вони розвиваються і позбуваються всіх тягарів свого минулого. Наступний сенс – це про неможливість якось проговорити словами через рот, як часто люблять казати, і послухати одне одного. От яскравий приклад, що Стіві, читаючи там коментарі в соцмережах, думала, що Зандерса там ображають, і їй було боляче за нього і через нього. А Зандерс, читаючи коментарі, <laughs> переживав про Стіві. Вважав, що вона не витримає такого тиску, такої уваги, як до нього, як до зірки, тому що вона з ним уже тепер. І що взагалі ці стосунки її обтяжують, а на що він їй такий нужен. Ну, ось так і поругались. Наступний сенс – це те, як тривога від певної ситуації там, чи напруга, вона постійно витягує з нас сили. От погляньте, от як Зандерс, він постійно був в стані тривоги, що зараз йому там подзвонить його матір, або вона прийде на його матч, або вона дістане там взагалі навіть його номер, він постійно змінював номери. Але на фоні воно витягувало з нього сили, які можна було б направити кудись там навпаки, на якусь творчість, там, на саморозвиток, на, знову ж таки, свою улюблену справу. Важко, важко йому було побороти і знайти от сили, щоб розставити всі крапки над «і» зі своєю матір'ю. Дуже така правдива історія, правдивий біль. З цього, власне, виходить і наступний сенс про те, що поговорити, прожити ситуацію, рухатися далі. В першу чергу, тому що час його не повернути. Як ми бачимо на прикладі Зандерса та його батька. Ну і останній сенс – це, власне, психотерапія. Вона в цій книзі теж такою червоною ниткою йде через усю історію. Постійно нам розповідають, що Зандерс ходить на психотерапію.
Good boy.
Описано, які в нього друзі класні, підтримуючі. Але важливо розуміти, що потрібно бути готовим до цих змін. Скільки б ви не ходили до психотерапевта, В житті завжди будуть ситуації, під час яких ви виявитеся не готовим. І передбачити ті ситуації неможливо, але, думаю, можливо бути гнучким і бути готовим змінюватись. Тому що кожного разу, проживаючи якісь особисті кризи, ми зростаємо морально, це закаляє наш дух певним чином, і ми отримуємо вже такі досвіди, можемо потім по-іншому дивитися на світ і на ситуацію. Щоб відео не здавалося вам таким, можливо, нудним і заумним, поговоримо трошки про секс-сцени. На мою думку, переклад класний. Книга чудово адаптована, дуже все природньо, зрозуміло, без надмірностей і всяких таких дивних метафор, типу «мій лебедь зайшов у твою хмаринку».
Oh.
Ну, ми ж дорослі люди, класно, що тут все називається своїми іменами, без якихось там дивних чи древніх слів, які можна зустріти в перекладах деяких серій. Я не дуже з цього кріпую, насправді, мені нормально читати і такий, і такий формат, але я знаю, що наш український букток <laughs> дуже багато хто хейтить це. На мою думку, такі spicy сцени, вони додають навпаки історії реалістичності, тому що ми бачимо, що герої там не просто ходять за ручку, а ми, знову ж таки, всі дорослі люди, ми знаємо, що таке закохатися, які бажання за цими виникають, якісь бажання тілесної близькості, душевної близькості, і ми це все бачимо в книзі. Це навіть дає змогу нам побачити героїв з усіх боків, те, як вони проявляють себе наодинці під час сексу, це теж показує їхній характер. Окремий прикол був такий цей slow burn між ними, і перший секс трапився, за словами Стіві, це тому, що в неї просто сів вібратор. Ну, мене це насмішило, така має такий, це класно, ти <laughs> придумала виправдання, <laughs> могла просто дізнатися і не придумувати, правда. Єдиний був момент, це коли ще вони тільки знайомилися, і Стіві там уже побачила його в білизні і коментувала там: «О Боже, яка зміюка, яка анаконда». Мене це дуже розсмішило, особливо те, що я працюю в ай ті, і є така мова програмування, якщо ви в курсі або не в курсі, називається вона Python або Python, там, власне, і логотипи – це змія. І уявіть собі ситуацію, що колеги там в робочому чаті щось обговорювали, були робочі питання такі розробницькі, в які я, в принципі, не вдаюся в деталі, але тут продивлялася чат і бачу, один колега пише питання всім, а у вас у всіх анаконда, і я просто <laughs> зриваюся в цей момент. Звісно, ніхто не зрозумів, я як би виду не подала, але ось такий вам ще прикол. І мої загальні враження, що книга – це такий типовий ромком. Часто ми бачимо, їх екранізують такі фільми, вони веселі, вони романтичні і Ну, можливо, можна сказати, на один раз, але все одно цікаво дивитись. Проте написаний він, ну, дуже смачно. От, от відчувається, що він написаний з душею, якось так вона глибоко змогла зрозуміти головних героїв, описати те, що вони відчували, їхні думки, як вони це проживали. Дуже талановито, на мою думку, оця глибина саме.
I love it!
І мені подобається, як Ліз Томфорд вміє завертати та підводити нас до певних подій. Бо воно якось не банально, ну, наче вона придумує таке щось нове, ну або я просто ще мало читала книг на таку тематику. І книга, так, вона проста, і я вважаю, що чим простіше, тим краще. Бо ти в цих героях бачиш себе або ж якихось своїх знайомих, можна провести паралелі, можна подивитися на себе зі сторони, якщо ви були в подібних ситуаціях, чи ви так само реагували, чи інакше, або ж просто підготувати себе, можливо, там, якщо випасть вам схожа ситуація в житті. І читаючи книги, ми проживаємо ті ситуації і отримуємо такий досвід. Дивлячись фільми, такий досвід я не можу отримати. Книга трошки глибше дає змогу зрозуміти суть історії. Фінал книги, він дуже насичений, там буквально за пару розділів стільки подій, ну, відірватися неможливо, ви просто, якщо будете читати, або вже прочитали, думаю, що погодитесь зі мною в коментарях, що це неможливо розбивати на якісь частини. От просто ви <laughs> виділіть якийсь час, щоб прочитати кінцівку. Мені здається, що я навіть в туалет виходила отак от з книжкою в руках, щоб, ну, не хотілося відриватися просто. Історія Стіві та Зандерса, їх любов, мені дуже сподобалась. Вона була така легка, щира, зростаюча впродовж цієї книги. І саме головне, що тут історія про підтримку і про піклування. Історія, вона не ідеальна, але саме тому вона така людська. І я думаю, саме тому ці романи багатьох дуже зачепили. Не дарма вона така популярна. Отже, якщо ви шукаєте якусь таку легку історію, щиру, романтичну, яка могла б, можливо, місцями навіть вас змусити і посміятись, і поплакати, то, звісно, читайте. Впевнена, що вам сподобається. Книга в нас приблизно на шістсот тридцять сторінок, шрифт такий середній. Вона читається легко, думаю, що десь за чотири-п'ять днів я її прочитала. Якщо ж ви книгу вже прочитали, то напишіть мені, що ви думаєте про Зандерса, чи це справедливо його я хейчу, чи в нього, можливо, є клуб певний фанатів, які навпаки вважають, що це прям суперкласний чоловік, і він дійсно той green flag, про якого всі говорять. Мені цікаво почути, тому що з подружками, з якими ми читали ці книги, в нас розійшлися наші думки щодо нього, але, можливо, я помиляюся. І дякую, що додивилися відео. Як бачите, в мене вже є всі три книги, і я всі три книги прочитала, тому обов'язково зніму продовження на другу частину «Це правильне рішення» і на третю частину «Спіймана». Так що підписуйтесь, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і до зустрічі. Дякую за увагу!